Ну, власне, для мене це про те, що дитина має вплив на своє навчання. Тому що, якщо ми говоримо про мотивацію дітей, це одна з дуже важливих складових. Коли в дитини є вибір, коли у дитини є можливість керувати хоча б частиною свого навчання, бо ми всі розуміємо, що якщо говорити про школу як про інституцію, мені не хочеться використовувати прям слово примус, але певна вимушеність у дитини є, та? Тому що вона не може обрати взагалі не ходити до школи або взагалі не навчатися. Врешті-решт, Конституція передбачає, що кожен громадянин України має повну середню освіту. Повну середню освіту. І ми намагаємося створити таку освітню програму, такі можливості, де діти будуть відчувати, що вони є агентними в тому, як вони навчаються, і вони мають вплив.